Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Мене звуть Марина Безугла, я з України, з міста Кропивницького. І ми сьогодні з вами будемо говорити про клуб LiveGood, про компанію LiveGood, чому вона сьогодні являється мегапопулярною, чому сьогодні вже один мільйон вісімсот тисяч прийшло в цю компанію. Ну і відповідно, які вигоди ви отримуєте від співпраці, ну і чому, чому її називають феноменом на ринку. А, за такий вже достатньо довгий час, вже майже два роки, навіть більше ніж два роки, я тісно співпрацюю з цією компанією і, чесно кажучи, неймовірно щаслива, дуже задоволена, і мені тому на кожному кроці у всіх своїх соціальних мережах хочеться рекомендувати, говорити, відкривати надзвичайну можливість разом із LiveGood. Саме так вона називається. Для того, щоб зрозуміти всі вигоди, для того, щоб зрозуміти, що ви отримаєте від співпраці, треба зрозуміти взагалі, де вона взялася. Чи це щось нове вигадане, чи це, можливо, знаєте, як новий велосипед вигаданий, чи це, можливо, взяти за основу те, що вже є, тільки просто дещо удосконалене. Компанія LiveGood зареєстрована ще у дві тисячі двадцять першому році як продуктова компанія, тобто за основу в руках вона тримає продукти преміум класу, тобто високоякісну продукцію за найнижчими цінами. Так було завжди. Зареєстрована ще в дві тисячі двадцять першому році, шістнадцятого квітня, і півтора року це була просто звичайна середньостатистична продуктова компанія. Рівно така сама, як і більше як тридцять тисяч компаній у всьому світі, які пропонують продукцію. Тільки вже тоді LiveGood відрізнялася тим, що запропонувала найнижчі ціни за дуже якісну продукцію. За цих півтора року з'явилася величезна кількість клієнтів, які зацінили вигоди, які зацінили якість, тому що LiveGood одразу почала вести чесний бізнес і показуючи склад цього продукту, не приховуючи формули, а навпаки, показуючи, наскільки це все прозоро. Дуже серйозно відносилася до якості продукції, тому що одна, одна справа говорити на словах, а інша справа, коли для цього є всі підтверджуючі документи, сертифікати якості, які дійсно відповідають потребам і які відповідають стандартам і вимогам. Оскільки сертифікати дуже, знаєте, такі серйозні, спочатку сировина проходить сертифікацію, отримує знак органіки, далі вже кінцевий продукт, тобто так було завжди і постійно. Півтора року це була звичайна продуктова компанія. І вже потім LiveGood виходить на міжнародний ринок, запровадивши клубну модель бізнесу та партнерську програму. Саме цей елемент, історична навіть подія відбулася в компанії, тому що це народження LiveGood вже саме як компанії багаторівневим маркетингом. Тобто тут уже є елемент партнерської програми і є елемент того, що тут можна дуже круто заробляти. Не знаю, мабуть, спрацювало сарафанне радіо, тому що от в Америці людям не треба повторювати двічі, що таке клуб. Звісно, люди розуміють, що клуб – це однозначно про комфорт і це однозначно про стовідсоткову вигоду. Оскільки компанія американська, відповідно, населення Америки вже точно знає, що таке Amazon, тому що Amazon вже більше тридцяти років використовує клубну модель. Всі прекрасно знають, що таке Costco, який вже сорок років використовує клубну модель, і так само дуже багато різних інших клубів. Тобто відмінність в тому, що тут є абонплата, але люди з величезним задоволенням платять цю абонплату, тому що вони розуміють, що взамін вони отримають вигоди. Вигоди в найнижчій ціні, вигоди в певних, наприклад, якихось послугах і так далі. Ну, якщо йде мова саме про клуб LiveGood, то однозначно клієнти, які були просто до цього клієнтами, і люди, які користувалися продукцією, ставши членом клубу, мали доступ іще до нижчих цін. Ну, щоб не бути, так знаєте, голословним, то ціни, розмах цін, починаючи від вісім п'ятдесят за неймовірний продукт вітамін Д три К два, який необхідний зараз кожній людині, ну і максимум просто верхня ціна – це майже тридцять доларів, наприклад, на колаген або на протеїн. Найвищий, це найвища ціна. Якщо ви берете і порівнюєте, наприклад, з тими компаніями, з якими ви вже давним-давно працюєте, купуєте різну продукцію, то ви зрозумієте, що це дійсно найнижча ціна на ринку і ще краще ви просто не знайдете фізично. Взагалі, якщо говорити про клуб LiveGood, то всі однозначно, кожна сучасна людина для себе отримує неодмінну користь і однозначно отримує неодмінно для себе вигоду. Для цього, щоб користуватися вигодами, а їх є мінімум три, треба лише виконувати одне правило. Тобто є одне правило і три вигоди. Те, що тут клуб, те, що тут всім комфортно, це вже зрозуміло, однозначно. Те, що тут найнижчі ціни, зрозуміло, однозначно. Що ж іще можна отримати від цієї компанії? Зараз будемо розбиратися. Для того, щоб користуватися цими трьома вигодами, одне правило – це стати членом клубу LiveGood. Тобто вам треба зареєструватися, приєднатися. Ну, рівно так само, як ми, наприклад, коли купуємо мобільний телефон, ми так само реєструємося в мережі. Тобто це для нас не щось нове. І рівно так само, наприклад, ми сплачуємо абонплату для того, щоб користуватися дзвінками. Заплатили – користуємося, не заплатили – ні. Так само, як за інтернет. Навіть комунальні послуги ми з вами платимо наперед для того, щоб користуватися тим чи іншим, тією чи іншою послугою. Це для нас не щось нове. Тільки жодна із цих компаній, про які я сказала, або ці приклади наведені, не дають нам можливості заробляти, правильно? Ми просто натомість користуємося тими чи іншими послугами і все. Такі собі взаємовигідні відносини. Тобто LiveGood використовує лише одне правило для всіх. Всі повинні зареєструватися і далі сплачувати абонплату. Але ж які вигоди ми отримуємо натомість? Які три саме вигоди? Ну, перше, зрозуміло, найвисокоякісніший продукт за найнижчими цінами. Це все можна порівнювати. Особливо зрозуміють ті люди, які купують в різних мережевих, наприклад, компаніях. Чому в LiveGood найнижчі ціни? Тому що LiveGood – це не мережева компанія, де в ціну продукту закладена мережева націнка. LiveGood – це перша компанія, яка від'єднала, відокремила маркетингову складову частину від ціни продукту. І тому ви завжди зможете комфортно купувати все, що вам необхідно, причому тільки за бажанням. Тобто ми говоримо про право покупки, тобто про цю вигоду. Ніхто вас не буде змушувати, ніхто вас не буде заставляти. Але, як показує практика, якщо нікого не змушувати, людям самим хочеться, хочеться спробувати один продукт, інший продукт, а особливо, коли ви отримуєте результат по продукту і розумієте, що це дійсно висока якість, найнижча ціна, то тоді вже, чесно кажучи, навіть і змушувати вже нікого не треба, люди роблять постійно величезні закупки. Цьому всьому є статистика і факти. От, наприклад, у нас щоп'ятниці відбувається таке підведення підсумків попереднього тижня. Наші засновники з нами на зв'язку постійно розповідають про те, що відбувається зараз в компанії, які перспективи і плани на майбутнє. І от саме, коли у нас іде підведення підсумків місяця, ми просто дивуємося, адже щомісяця ми б'ємо всі мислимі і немислимі рекорди. Самі встановлюємо ці рекорди, ми самі їх і б'ємо, встановлюємо і б'ємо. Кожен наступний місяць являється рекордним щодо закупки продуктів, щодо товарообігу і так далі. Тобто це правило і це право сьогодні по максимуму використовують майже всі члени клубу. Але якщо ви розумієте, що сьогодні можна купувати продукцію, сьогодні хочеться купувати, але ви ще не маєте грошей, то ви можете скористатися наступним правом – це право заробити гроші, можливість заробляти гроші. Все дуже круто. Зараз ми до цього повернемося. Давайте ще закриємо питання щодо продукту, що ви тут можете сьогодні придбати. LiveGood вийшов на міжнародний рівень з найтрендовішим товаром.
найзатребуванішим. Чому так відбулося? Що це за найзатребуваніший товар? Виявляється, це продукція здоров'я. Можливо, пандемія нас до цього всього підштовхнула, можливо, ще ряд різних чинників, у кожного він, вони будуть свої, але тим не менше, сьогодні сучасна людина змогла розставити пріоритети і зрозуміти, що важливість і цінність здоров'я все-таки повинна бути на першому місці. Причому не тільки своє власне, а наших найрідніших, найближчих людей, і дітей, і батьків, і чоловіка коханого, і дружини коханої. Тобто ми піклуємося не тільки, власне, за себе, а про всіх тих людей, які нас оточують, яким ми довіряємо і яких ми дуже-дуже любимо, і хочемо, щоб вони найдовше були з нами. Звісно, сьогодні, якщо взяти, подивитися статистику по запитах, пошукових системах Яндекс, Google, виявляється, дуже високий відсоток людей шукає продукцію здоров'я на різних маркетплейсах, шукає, де б можна було придбати високу якість, гарну рецептуру за найнижчою ціною. Чому люди шукають найнижчу ціну? Ми звикли, раніше нам завжди говорили, що дешеве не може бути якісне. Компанія LiveGood не пропонує дешевий, неякісний продукт, пропонує продукцію здоров'я за реальними цінами. Ви будете дуже здивовані. Але якщо продукція здоров'я вас не надихає, тому що у вас є вже улюблена компанія, у вас вже є свій улюблений продукт, або це не є способом вашого життя і ви нехтуєте своїм здоров'ям, ну, знаєте, на все свій час, все буде згодом, то почекайте, адже компанія додає наступні напрямки, оскільки LiveGood заявив на весь світ, що це міжнародний маркетплейс, причому тут буде величезний асортимент різної продукції. Згодом, буквально, я думаю, що найближчих два роки у нас іде масштабне розширення і додаються наступні напрямки. І це буде і брендовий одяг, це будуть і гаджети, і системи фільтрації води, це буде і побутова техніка, рівно все те, що ми звикли купувати на різних маркетплейсах. Це все буде так само тут. Тут навіть будуть певні послуги, такі як туризм. Уявіть собі, вас не цікавить продукт, ви тут прекрасно можете заробляти і заробляти собі на якісний відпочинок, подорожувати всім світом, подорожувати разом зі своєю родиною. І це все буде просто неймовірно, за реальними цінами, найнижчими на ринку. Ви точно будете задоволені. Але це буде згодом. Сьогодні однозначно тут варто бути, тому що однозначно одна із вигод вам сподобається, а то і всі три.
Наступна вигода – це можливість створити собі додатковий дохід або, можливо, активний дохід, основний дохід. Це все буде залежати від вас. І навіть прийти до рівня фінансової незалежності. Що для цього треба робити? Для цього, щоб заробляти, треба активно допомагати компанії розвиватися. Це ваше право. Тобто ви маєте можливість розвивати свій бізнес, запрошуючи, рекомендуючи клуб LiveGood. Звісно, для того, щоб заробляти, для того, щоб розвивати свій бізнес, вам треба стати партнером клубу. Тобто саме реєстрація, однозначно. Реєстрація в нас одна для всіх. Фактично, ця сума п'ятдесят доларів, вона розбита на дві частини. Перша частина – це сорок доларів реєстрація як афільована особа, тобто людина-партнер, це та, яка хоче отримати всі ці три вигоди. А друга частина – це десять доларів абонплата на місяць. Звісно, абонплату ви собі можете вибрати річну, при цьому ще й заощадити двадцять доларів. Це також буде дуже круто. Ну, давайте будемо говорити про старт п'ятдесят доларів. Все, ви зареєструвалися, ви хочете розвивати свій бізнес-центр. Ви рекомендуєте, ви розповідаєте з любов'ю, з власними історіями, результатами, результатами своєї команди. За вашими рекомендаціями будуть з'являтися нові учасники, які так само захочуть, так як і ви. І за кожного нового партнера ви будете заробляти двадцять п'ять доларів без обмежень. Ви можете самі спрогнозувати свої доходи. Запросили одного – це двадцять п'ять, запросили чотирьох – це сто доларів, запросили п'ять – сто двадцять п'ять, запросили десять – двісті п'ятдесят. Тобто це все на постійній основі. Запросили сьогодні, чи запросили через рік, чи через п'ять, чи через десять. У вас на постійній основі буде ось ця функція, можливість. Адже ви тут партнер, і ви маєте е, право на співпрацю, розвивати свій бізнес-центр. Звісно, звісно, ваші люди будуть дивитися на те, що робите ви. І якщо ваші вже партнери будуть так само рекомендувати і запрошувати, в залежності від ваших кар'єрних сходинок, тобто від збільшення вашої команди, ви навіть будете заробляти відсотки, і це так само дуже-дуже приємно. Неймовірні доходи. Ви як лідер можете заробляти відсотки від доходів своїх партнерів, від пасивних доходів і так далі. Про ці всі вигоди, про ці всі види доходів ми будемо говорити сьогодні о вісімнадцятій годині. Я вас запрошую на нашу презентацію в цьому ж таки чаті. Там будемо більш розгорнуто про це говорити. Але якщо ще говорити про доходи, я хочу звернути вашу увагу, що в якийсь момент, якщо ви будете дійсно так віддано працювати в цій компанії, будувати команду, і як тільки ви побудуєте команду дві тисячі п'ятсот чоловік і більше, ви досягнете лідерського статусу «Діамант».
І всі діаманти, без виключення, мають право отримувати премію від компанії, щомісячну премію. Уявіть собі, це як співакціонери, люди, які отримують відсоток від товарообігу. Неймовірно. І питання дві тисячі п'ятсот чоловік – це багато чи це мало? Ну, це індивідуально. Але я точно знаю, що ця сума, кількість, точніше, людей, це все реально. Тому можна найближчі кілька років поставити собі таку ціль, і ви точно будете задоволені, тому що через кілька років ця сума, ця премія буде не менше десяти тисяч доларів. Ви реально будете задоволені. Хочете, можете активно продавати. Це тобто то, також ваші активні дії. Мені дуже подобається, що я не продаю жодного з продукту. Я ним користуюсь, у мене він є. Ось в мене є під руками різний продукт. Я не являюсь експертом по продукту. Мені дуже подобається, що я просто сама можу ним користуватися і отримувати результат. У нас по продукту є окремі зустрічі, де розбирається етикетка повністю. Ось тут у нас є етикетка, повністю весь склад. І в нас спеціалісти розповідають, де ми говоримо про продукт зі сторони здоров'я. Я вас так само на ці зустрічі запрошую. Але є люди, які хочуть продавати. І уявіть собі, що для того, щоб продавати, вам не треба створювати вдома склади, вам не треба закуповувати величезну кількість товарів, вам не треба сидіти і думати, куди ж його дівати, вам не треба ходити з баулами по організаціях. Ви просто можете розповідати про продукт, тому що вам це подобається, ви хочете таким методом заробляти. І вже коли по вашій рекомендації будуть з'являтися клієнти, люди, які захочуть придбати продукцію, ви зможете їм запропонувати: ставай моїм партнером, будеш мати доступ до найнижчих цін і будеш користуватися продукцією, будеш собі купувати. Якщо людина хоче, так, вона стає вашим партнером. А якщо каже, ні, я не хочу партнерства, я не хочу бізнеса, я не хочу грошей, мені, будь ласка, виключно продукцію. Тоді ви можете давати свій роздрібний сайт і заробляти на ось цій різниці між роздрібною та партнерською ціною. Компанія вас буде нагороджувати у вигляді комісійних. До речі, виплати компанія LiveGood робить щотижня, щочетверга. У нас такий цікавий день, четвер, ми його дуже любимо. Не дарма вранці всі п'ють каву з корицею, і щочетверга ми отримуємо свої комісійні. Причому один раз на місяць ми отримуємо пасивний дохід, і це так само в четвер. Ось цей наступний четвер, повірте, це просто буде святковий, тому що вся компанія LiveGood буде отримувати свої комісійні, причому пасивні. І пасивний дохід – це третє право, яке ви отримуєте на повному серйозі.
Що це за пасивний дохід і що це за право, яка вигода саме в цьому? Ви можете взагалі не робити жодних активних дій. Ваше право нікого не запрошувати, не будувати команду. Ви можете сидіти, склавши руки, і чекати. Чекати, коли ваша структура заповниться, а це буде відбуватися однозначно, тому що заповнення структури відбувається у нас автоматично, і про це все знову ж сьогодні ввечері будемо говорити. Якщо говорити ось так, от знаєте, узагальнено, то кожен має право отримувати пасивний дохід, і цей пасивний дохід до двох тисяч доларів для тих людей, хто взагалі не будує команду, не розбудовує свій бізнес, а просто сидить, склавши руки, і навіть нічого не купує, взагалі просто сидить. Єдина умова, пам'ятаєте, абонплата десять доларів щомісяця. Ну і, звісно, для тих людей, хто активно будує команду, то цей пасивний дохід починає в рази збільшуватися, і, відповідно, максимум, що можна заробляти для активних партнерів, це шістнадцять тисяч доларів пасивного доходу. І це тільки один із видів доходів, розумієте, а їх тут всього сім. По кожному із видів доходів ми сьогодні ввечері з вами пройдемося, зустрінемося і поговоримо. І хочу сказати, що компанія LiveGood – це дійсно сучасна нова модель бізнесу, яка заявила на весь світ, яка являється дійсно феноменом на ринку, оскільки вона прийшла і принесла нові правила ведення бізнесу саме в індустрії ем ел ем, в індустрії компаній прямих продажів. Показала, що ця компанія прийшла з людським обличчям для звичайних людей. Якщо говорити по цифрах і по статистиці, то в компанії LiveGood заробляють майже всі. Більше тридцяти відсотків людей вже на сьогоднішній день заробляють, а це достатньо таки висока статистика, і в подальшому ці доходи будуть отримувати все більше і більше людей. Сьогодні мережева індустрія, вона страждає. дев'яносто відсотків людей взагалі не заробляють, лише заробляє верхівка, топ-лідери. Невже ви, приходивши в ту чи іншу мережеву компанію, а я більш ніж впевнена, що впродовж свого життя ви хоча б з однією компанією, але стикалися однозначно, невже ви не мріяли стати топ-лідером? Невже ви не мріяли отримувати неймовірні доходи? Невже ви не мріяли досягнути рівня фінансової свободи і незалежності? От саме в компанії LiveGood це все реально, адже компанія LiveGood націлена не на топ-лідерів, як в мережевому бізнесі, а націлена саме допомогти ось цим дев'яносто відсотків людей, які ніколи нічого не заробляли в інтернеті. Сьогодні тут варто бути, для, для себе варто відкрити цю неймовірну можливість.
Я вас запрошую до нашої команди. І саме в нашій команді ви отримуєте бонус плюс саме від нас, тому що, потрапивши в активне оточення, в люблячу таку команду, і це не просто команда, я би сказала, що це сім'я LiveGood, ви однозначно отримаєте результат, тому що в нас є система роботи, ми точно знаємо, як треба правильно працювати. Розумієте, можна мати величезне бажання, можна мати неймовірне бачення, перспективи і так далі, але не знати, що дати своїм людям, своїй команді, і цим самим не отримати більше результат. Тому я вас запрошую до нас. У нас є система навчання, у нас є система роботи, де кожна людина, незалежно від того, скільки їй років, якої вона статі, яка в неї освіта, може отримати результат, просто маючи своє власне бажання і все. Ми вас візьмемо за руку і проведемо до цього результату. Що для цього треба зробити? Для цього треба, по-перше, прийняти рішення, тому що я для себе рішення прийняла ще два роки тому. І я тут, і все прекрасно, і в нас величезна лідерська команда. І лідери не просто на словах лідери, а це люди, які зростають за кар'єрними сходинками, будують команди, отримують свої доходи, тобто все в порядку, все працює, все, що компанія обіцяла, вона виконує. Все починається з вас, вам треба прийняти рішення. Тому що питання, чи будете ви в LiveGood, чи не будете, воно вже не стоїть. Однозначно будете. Просто ви можете прийняти рішення сьогодні, або просто через кілька років ви станете звичайним клієнтом, як і будь-яким клієнтом різних маркетплейсів. І навіть будете шкодувати про те, що сьогодні саме ви не прийняли рішення. Тому приєднуйтеся. Що далі треба зробити? Треба звернутися до тих людей, які вас запросили на нашу зустріч, взяти в них посилання на реєстрацію, зареєструватися. А далі ми вас візьмемо за руку, додамо у всі наші робочі чати, покажемо нашу систему роботи і навчання і обов'язково доведемо до результату. Тільки так, разом до найвищих цілей, до ваших бажаних результатів разом можна обов'язково прийти. Тому ласкаво прошу до нашої команди. Сподіваюся, що сьогодні ввечері ви вже будете в ролі партнерів о вісімнадцятій годині. До речі, ви можете приходити не тільки самі, а запрошуйте всіх своїх рідних, всіх своїх близьких, всіх своїх друзів, всіх тих людей, кому бажаєте добра. І ще в мене сьогодні оголошення. У нас минулий тиждень був просто неймовірний. У нас неймовірна новина в нашій команді, тому що наш капітан, наш лідер закрив найвищий лідерський статус. Це той лідерський статус, про який мріє кожен партнер компанії LiveGood. Сьогодні в нас буде пряма трансляція зустріч з нашим лідером. Я вас запрошую, тому що до такого ідуть, знаєте, до цілей ставлять цілі просто мільйони людей. Починають іти просто тисячі людей. Доходять до середини сотні, а до кінця доходять одиниці, розумієте? Тому у вас сьогодні є неймовірна можливість приєднатися до нашого ефіру, бути в потоці, зарядитися енергією, прийняти рішення, послухати історію успіху, досягнення цієї надзвичайної людини. Уявіть собі, майже тридцять років в мережевому бізнесі і за два роки зробити те, чого не було зроблено більше як за двадцять, розумієте? Це, це просто неймовірно. Тому запрошую вас на сьогоднішній ефір, і я вам бажаю всім прийняття рішення, успіхів і всього найкращого. До вечора, до зустрічі!